Людини, розбудова міста. Саме краще, що можна на сьогоднішній день донести до людей, в першу чергу, я вважаю, що це основне, це бути людиною. Твердо стояти на ногах, лицем дивитися до людини, виконувати ті функції, які потрібно. Бо я вважаю, що саме головне в нас, в першу чергу, це є повага до своєї матері. Як ми дивимося на жінку похилого віку, і на сьогоднішній час, я розумію, є перевізники в нашому колективі, нас використовують тих самих же ж підприємців, не платять їм ті самі кошти за перевезення, а перевізників настраюють проти других людей. І в нас на сьогоднішній, в нашому суспільстві виходить такий каламбур, і то не є правда, і то не є правильно, я знаю, що люди, вони обречені зараз на якісь такі броження, що ми в першу чергу не можемо і не знаємо, як правильно допомогти. Бо є проблеми, вони проблеми прості людські. Ми не хапаємо тих проблем, наприклад, з того самого Києва, ми не хапаємо його десь з другого місця. Ми живемо в нашому місті і знаємо всі проблеми, які існують тут. На сьогоднішній день, якщо я вважаю, що на одному кінці города проблема тої самої електрозабезпечення, на другому кінці міста те саме електрозабезпечення, в другому куточку міста те саме електрозабезпечення. Невже на сьогоднішній час не можна тій самій владі, яка створила повну галузь по міськсвітлу, до речі, не донести ту лампочку, чи там, наприклад, продерти ту якусь дорогу, щоб зробити, бо там такі, вибачте мене, такі умови, що люди фактично вже і не ходять і на вибори, і не звертають на це вже всю уваги, бо вони фактично стараються своїми силами, так як ми на сьогоднішній день показали, що в нас таке відбулося. Бо коли звертаються до когось, фактично я не беру за ваше підприємство взагалі, а взагалі беру в місті Старокостянтинів. Коли люди звертаються і не можна достукатись, я вважаю, що це є якесь преступлення.